На місці ракетного удару у Краматорську другого січня виявили тіло загиблої жінки. Також шестеро людей унаслідок прильоту отримали поранення. Загалом на Донеччині за останню добу постраждало восьмеро людей. На жаль, поки що неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі, адже ці міста у тимчасовій окупації російських військових від початку повномасштабного вторгнення у незалежну Україну, сказав голова Донецької О В А Павло Кириленко. На Запорізькому та Херсонському напрямках більш як сорок населених пунктів зазнали обстрілів із мінометів, зі ствольної та реактивної артилерії. Загалом понад сімдесят обстрілів із реактивних систем залпового вогню зафіксували по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини. Є кілька поранених мирних громадян, повідомили про це у сухопутних військах Збройних сил України.